Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Зараз ми з вами зробимо розклад на кохання для всіх знаків зодіаку. Як я подивилася, що 5 відповідей на одне і те ж питання не забрали ваших переглядів, можливо, вам яскравіше і точніше буде для кожного знаку зодіака. Нагадую, це для тих, хто тільки очікує зустріти свою другу половинку або чекає своє кохання. Як завжди, ми будемо працювати на колоді «Колесо року», а також за допомогою карт Мадам Ленорман. Розпочинаємо, друзі. Овен, Тілець, Близнюки, Рак, Лев, Діва, Терези, Скорпіони, Стрілець, Козеріг, Водолій, а також Риба. Розклад на кохання. Розпочинаємо, друзі. Перший знак зодіаку Овен. Карта Туз мечів. Скорше всього, ви скоро зустрінете або ось-ось зустрінете свою другу половинку, або людину, в яку ви зможете закохатися, але чомусь ці стосунки мені не кажуться легкі. Ще запитаємо у карт Ленорман. Карта Віник і карта Тучі, хмари. Ці карти означають, що можуть бути певні складнощі. Можливо, людина з інших стосунків перейде в ваші особисті відношення. А тучі тут може бути за хмарами схована якась або тайна, або якісь недомовки. Чи будуть ці стосунки легкі, подивитись. Завжди можна коригувати відношення по ходу п'єси. Далі, друзі, карта для знаку зодіака Тілець. Це карта двоєчка жезлів. Дуже така добра карта. Можливо, якщо ви когось зустріли, то у вас вже розвиваються стосунки. А якщо ні, то ось-ось і якась така добра зустріч відбудеться в вашому житті. Ще додаткові карти.
Лисичка. Лисичка, а також карта місяця. Карта місяця відповідає за планету Луна, за знак зодіака Рак. Якщо ви цим цікавитесь, зверніть на це увагу. А також дивіться уважно, щоб не було ніяких хитрощів в стосунках, для того, щоб їх не зламати. Далі, друзі, наступна карта для близнюків, дев'ятка жезлів. Поки що щось складно у вас намальовується ваше кохання. Подивимось дві додаткові. Карта сови, а також карта гора. Проявіть свою мудрість, якщо виникнуть якісь труднощі, тому що ось дві карти вам кажуть про труднощі в коханні на даному етапі. Далі ми прямуємо рак. Рак, двоєчка жезлів, двоєчка мечів. Ні в якому разі не створюйте ніяких скандалів, ні малих, ні великих. Не робіть ніякі розбірки, тому що коли дві людини зустрілися, вони зовсім різні, але вони, якщо їх судьба звела доля, то треба якось один до одного придивлятися і дивитися, як будуть розвиватися ваші стосунки. Їх завжди можна як продовжити, так і зупинити. Карта долі і карта дитини. Зверніть увагу, що оці зараз стосунки, до яких ви не можете або привикнути, або якось один до одного прилаштуватися, вони можуть бути по карті долі. А карта дитини показує, що ваші стосунки ще тільки можуть бути на начальному етапі. Тому не хвилюйтесь, не переживайте і пристосовуйтесь один до одного, поважайте думку один одного. А ми йдемо далі. Карта Лева. Карта Лева вам пропонує бути по уміряності, врівноваженими. А зараз ми подивимось ще дві додаткові карти. Карта перевернутої миші і карта серця. Можливо, вам не все дуже зрозуміло в ваших стосунках, але тут миші перевернуті. Тобто ніяка розруха, яку ви можете думати, що хтось розрушає ваші стосунки, не може бути реальна. Можливо, вам тільки це здається. І карта серця каже вам про те, що все має бути добре.
Далі ми, друзі, переходимо знак зодіака Діви. Діва туз пентаклів. Можливо, ви спіймали за хвіст свою золоту рибку, то тримайтеся її. Зараз дві додаткові карти. Маяк, а також ключик. Ми вже не раз спостерігали у Діви в моїх розкладах пасьянса, що в неї відбуваються якісь такі грандіозні масштабні події. Можливо, оце кохання, яке ви зустріли, воно кохання всього вашого життя. Ось тут якийсь маяк, тобто вам можуть бути якісь підсказки по життю зараз, саме зараз. А також карта ключа. Це каже нам про те, що ви відкриєте якийсь такий складний замок, який раніше не могли відкрити. Це дуже гарна карта, так що бажаю вам успіху, якщо ви зібралися одружуватися. Далі йдемо. Карта Терези, карта Маг. Кожен сам може побудувати своє щастя. Карта зірки знову таки, друзі, подивіться, як вони дружно ходять. Карта зірки і тут зірка, карта Маг. А також розвилка Терези. Вас завжди може кудись повертати або в одну сторону, або в іншу. Ідіть за своєю зіркою і притримуйтесь одного важливого шляха. А ми далі переходимо до скорпіонів. Скорпіончики. Королева чаш. Це добра карта для кохання, вона показує справжні почуття. І ще достаємо дві додаткові карти. Це карта обручки або обручальне кольцо і карта дім. Можливо, ви в свій дім приведете свою обраницю або свого обранця. Це дуже добрий такий розклад, позитивний. Далі прямуємо стрілець. Стрілець, небесна жриця. Поки що у вас є якісь непорозуміння або ще не показалося кохання ваше на горизонті. Тому ми беремо дві додаткові карти і бачимо, що карта Клевер каже, що у вас все буде добре на цій стезі кохання. А також, можливо, вам буде якась звістка зовсім скоро по цьому питанню про кохання. Далі, друзі, Козиріг, карта суд. У вас щось має бути по справедливості. І ще достаємо дві карти. Сонце та риби. Все буде добре, можливо, вам ще треба Укріпити свою фінансову сторону для того, щоб ви могли вільно спілкуватися і добре себе почувати, як риба в воді, в стосунках і в коханні. Щоб людина була фінансово стабільна. Саме ви. Далі йдемо. Водолії. Король мечів – це карта самих водоліїв. Можливо, хтось шукає і він зустріне свого короля. Або король сам зустріне свою наречену. Це може бути або по інтернету, або в якійсь подорожі. І завершуємо карта рибки. У риб двічка пентаклів, можливо, якесь таке маленьке почуття вже у вас є, а можливо, є маленький шанс для того, щоб в ближайший час зустріти своє кохання. Додаткові карти, ведмідь, а також собака. Це може бути якась високопоставлена людина, а також ваш друг, який був раніше другом, а зараз буде вашим коханим. Дякую, друзі. На все добре.